Сьогодні ми продовжуємо тему хендмейд вироби зі шкіри. Кожен дістає свої вироби і дороблюємо. Ми робимо креслення, лекала, вирізуємо, якби все з самого початку. І робимо ті вироби, які їм сподобались. І виставляєш, де твоя дирочка, щоб бити тільки по, по цій пластмасці.
Що саме ти зараз робиш? Що це таке в тебе?
Це кожані перчатки, ну, для велосипеду там. Ну, не тільки для велосипеду, там можна ще і для носіння якихось там тяжелих там сумок там. Ну, вічно я там допомагаю кому там нести там сумки. Саме складніше — це робити ці детальки там під цими пальцями. На цих пальцях там зробити такі полоски, потім прошивати. Ну от зараз я буду там робити ці дирки для цієї вентиляції, щоб в руках було немножко свободно.
Дякую.
Так. Уроки праці мені очень понравились. Вообще классно.
Уроки праці мені в житті е, надо будуть, може, буду ще щось собі шити. А можливо, це моє стане професією.
Розповідає десятикласник Нікіта Самойленко, який працює вже над четвертим шкіряним виробом. Першим був гаманець.
Оцей гаманець я зробив для себе, е, щоб свої кошти туди складувати. Робити було не дуже важко, бо я вже їх пару штук зробив. Для мене це дуже багато значить, бо ти знаєш, що ти його пошив своїми руками, що він з якісної шкіри, все, з кожи. І ти знаєш, що, це, що він вже якісним буде. Наразі я працюю зараз з сумкою, банамкою на пояс. Ну, чуть-чуть важче вже робити. Ну, важче деталі складувати, це, зшивати, клеїти. Але стараюся.
У нас кожного дня заняття праці, кожного дня по три-чотири уроки. Ми напрацьовуємо навики роботи з інструментами, тому що на подібні уроки праці потрібні для розвитку моторики.
Урокам праці в нашому закладі надається особливе значення, адже основна мета навчання в нашій школі – це підготовка до майбутнього життя, соціальна адаптація, набуття навичок професійних, набуття навичок першої професії.
Пана Олега Земнухова запросили в якості вчителя, і тому у нас в цьому році такий пілотний проект. Вперше в нас цей напрямок, і в цьому році ми відкрили напрямок пошиття і ремонт взуття. Звичайно, у нас є іще напрямки, такі як декоративно-ужиткове мистецтво, у нас є напрямок швейна справа, у нас є напрямок столярна справа і будівельно-штукатурна. Тому по закінченню закладу діти максимально мають такий набір різних навичок, що допоможе їм в майбутньому продовжити себе утримувати і працювати.
Антоніна Тугас, Олександр Данілюк. Новини на Суспільному.